Росія провела ядерні навчання, запустила балістичну ракету по полігону на кордоні зі Штатами. Путін намагається залякати Трампа. Тим часом українців попереджають про новий російський обстріл. Коли буде атака? Деталі за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Путін пішов ва-банк. Росія провела ядерні навчання, запустила міжконтинентальні балістичні ракети. Тренування очолив особисто російський диктатор. Про це повідомив Кремль. Там заявили, під керівництвом Путіна проведено планове тренування стратегічних ядерних сил. Зокрема, з державного космодрому Плесецьк росіяни запустили міжконтинентальну балістичну ракету «Ярс». Удар завдали по полігону Кура, що розташований на Далекому Сході на Камчатці. Варто наголосити, що цей полігон фактично розташований прямо біля кордону зі Сполученими Штатами. Невже це сигнал Дональдові Трампу? Але на цьому Москва не зупинилися. З Баренцевого моря підводний крейсер «Брянськ» випустив балістичну ракету «Синева». Також до ядерних тренувань залучили й літаки дальньої авіації Ту-95. Вони запускали крилаті ракети. Саме ці літаки атакують Україну під час масованих обстрілів з боку Росії. Управління операцією окупанти здійснювали з Національного центру управління обороною Російської Федерації. Усі завдання, за словами Кремля, виконані, а тренування пройшли успішно. Очевидно, що це демонстрація сили з боку Росії. І такі ядерні випробування зайвий раз доводять, що Москва не надто прагне миру. Як на цей сигнал відреагує Вашингтон? Важливий також ще один нюанс. Цього ж дня навчання провела і союзник Росії – Північна Корея. 22 жовтня вранці вона запустила кілька балістичних ракет з півдня Пхеньяна. Ракети пролетіли близько 350 кілометрів і впали в море біля східного узбережжя. Це перший подібний пуск з травня цього року, і він стався саме напередодні майбутнього візиту Дональда Трампа до Південної Кореї. Збіг? Невже Путін і Кім Чен Ин змовилися проти Сполучених Штатів? А тим часом з'являються ознаки того, що Росія готує новий масований обстріл України. Моніторингові ресурси попереджають: висока ймовірність комбінованого ракетного удару по Україні 23-24 жовтня. Попередньо ворог застосує крилаті ракети Х-101, а ціль та сама – об'єкти енергетики. Водночас у Києві готуються до найгіршого. На початку жовтня в місті відкрили перші два протирадіаційні укриття в Оболонському районі, а зараз будують ще 43 такі захисні споруди. На це з міського бюджету вже виділили 3 мільярди гривень. Зазначається, що це укриття подвійного призначення, споруди з протирадіаційним захистом, розраховані щонайменше на 48 годин перебування. Це не герметичні конструкції, які знижують вплив опромінення. Невже влада про щось знає? Друзі, діліться у коментарях своїми версіями. І до інших новин. Національна асоціація добувної промисловості України закликала уряд не підвищувати тариф на електроенергію для бізнесу та реструктурувати борги компанії «Укренерго». Виконавча директорка асоціації Ксенія Оринчак заявила, у період війни держава має підтримувати бізнес, а не тиснути новими тарифами та податками.
За її словами, підвищення тарифів – черговий удар по промисловості, яка й без того перебуває в кризі. Вона каже, через зростання тарифів у різних сферах експорт металу уже впав на 70%, виробництво сталі – на 30%, а залізорудної сировини – майже на 50%. Добувна галузь вперше перестала бути одним із головних наповнювачів бюджету. Асоціація пояснила структуру тарифу «Укренерго». У проєкті зростання фонду оплати праці на понад 20%, збільшення інших операційних витрат на 2 мільярди гривень та ще 5 на коригування витрат минулих років. Окремо 4 мільярди на погашення боргів. Це економічно невиправдано в умовах війни. Такі тарифи підривають конкурентоспроможність і ставлять під загрозу цілі виробничі ланцюги, наголосила Оринчак. Вона закликала відкласти підвищення до завершення війни або, як мінімум, обмежитися виплатою відсотків без погашення основного боргу.
На Запорізькій атомній електростанції перемир'я. Я так розумію, що сторони зараз вдаються до ремонту. Ну, коротше, там одним словом, значить, там були проблеми, на генераторах працювала ЗАЕС в останні дні, тому що свинособаки, значить, відключили, пошкодили останню лінію електропередачі, підключили і хотіли підключити станцію до своєї енергомережі Росатому. Я так розумію, вони нормально обісралися, тому що не змогли її підключити. Ситуація стала критичною, виходити з-під контроля, і вони запропонували ось це локальне перемир'я, щоб почати ремонтувати станцію. Не вдалося їм це зробити? Чи що так відбулося?
Це розводки росіян.
От як...
Це розводки росіян. Давайте тут, а потім скрізь. Трамп же тисне, ну давайте тут. Ну це розводки починаються. Вони і так можуть підключити. Це брехня.
Що буде з цією ЗАЕС? Путін її хотів використовувати як карту, типу, тиснути на усіх.
А не вийшло. Вони ж хотіли як використовувати як таке ядерний шантаж, а не вийшло. Ну бачиш, ну дивись, вже 2 роки ми про Запорізьку АЕС не чуємо нічого.
Да.
Тому що вони хотіли використати, що Україна використовується як ядерний шантаж, потім сказати, що в Україні є брудна бомба, а потім використовувати тактичну ядерну зброю. Але їм по вухах надавали всі ядерні країни, в першу чергу Китай, сказали, не грайтеся з ядерною зброєю, щоб ми цього більше не чули. І дивись, і Запорізька АЕС зникла взагалі з порядку денного давно. Те, що вони роблять, це розводка, розводка. Давайте тут не стріляти. Це тактика росіян. Вони хочуть, давайте, говорять, ну Путін, цей Трамп вже попросив перемир'я. Так от ми і показуємо, там, де нам вигідно. Ну як з цим повітряним так званим перемир'ям, вони говорять, а давайте не будемо бити по енергетиці. А на лінії фронту ви будете бити? Ні, на лінії фронту ми будемо бити. Це щоб якраз висмикнути найбільш зручні для України важелі, бо удари по енергетиці – це наш шлях до перемоги. Вони розуміють, що це страшно, і тому починають нам розповідати, що давайте там зупинятися, ну ви не будете стріляти по нашій енергетиці.
Дивись, а от це ж насправді гарне питання. Чи може бути так, що Путін приїздить до Трампа в Будапешт і каже: дивись, Дональде, нам треба результат якийсь, щоб ти там вийшов, щось сказав, типу, ти ж не просто так через океан сюди летів. Давай я тобі пропоную повітряне перемир'я. І йому це було б вигідно, тому що все, що вони можуть, це просто запускати рої шахедів по будинкам, а ми тупо лупимо по НПЗшкам, нафтопереробкам, там різним цим газовим станціям і електричним і так далі.
Ну так це вже було. Як я говорив класик, це вже було. Вони ж не хочуть.
Да, ну так, а не буде такого, що Трамп скаже: давай, Вова, ну до Зеленського, давай, напевно, ми це припиняти, бо мені треба вийти щось сказати, в мене має бути результат.
Ну скаже, ну да. Ну Україна скаже, що ні. Ну як з цим? Як нам розповідали, відступайте з Донбасу. Зеленський сказав, ніхто нікуди не йде. Заткнулося, заткнулося. Ну так іди там розбирайся, хто це буде контролювати. На фронті вони ж не хочуть зупинятися, не хочуть зупинятися. Так ти про що тут говориш, да? Тут ти ж повинен розуміти, що Трамп в слабкій перемовній позиції тут виглядає. Чим більше він оце так буде з Путіним зустрічатися, це ж його проблеми. Його ж там шманати будуть всередині республіканської партії, так? На нього тиснуть виборці, бо 80% як демократів, так і республіканців підтримують допомогу Україні. І ненавидять Путіна. І коли ти знову виходиш, як це БМ і Кукареку в даному випадку, да, так ти ж виглядати будеш. Тобто тут час, дивись, в цей Трамп, я вважаю, зайшов дуже зі слабкої перемовної позиції з Путіним, коли поїхав на Аляску. Тим більше багатьом не сподобалось, як там американські солдати, цей великий Пентагон каком доверху плазував перед цим, перед Путіним, так? І хто? А нічого ж не порішали. А хто тут виглядає слабким? Трамп виглядає слабким. Так це ж його проблема. Його проблема. Якщо він там знову буде щось говорити, давайте повітряне перемир'я без припинення вогню на фронті, ну він знову буде виглядати никим. А я вважаю, що Путін не зробить на фронті, бо йому треба наступати, показувати, що все рівно війна триває.
Ти згадував Індію, яка в Гаяні почала купувати там нафту і при цьому там припинила, ну я не знаю, до речі, припинила вона купувати нафту в Росії чи не припинила. Трамп каже, що припинила.
Ні, не так.
Ці якось там...
Слухайте, ви знову не розумієте, що <laughs> як веде перемовини Трамп.
Розкажи, будь ласка.
<laughs> Розповідаю. Вони бачать, що процес пішов. Да? Вони бачать, що процес пішов. Ні, не повністю, але почали це робити. Але на думку Трампа, щось це відбувається дуже повільно.
Так.
Дуже повільно. І тому вони можуть там десь 20% вже відмовитися. Тут виходить Трамп, а я чув, вже ви 100 відмовились. І тоді <laughs> Ну, тобто, підтекст, ну диви, читай між рядків, говорю, щось ви дуже повільно відмовляєтесь. Я сказав, що повинно бути, ніхто ж не знімає з них мит, зверни увагу, мит ніхто не знімає. Це все продовжується. Тобто процес іде, як би не хотілося росіянам. Далі, дивись, там же ж по нафті, там ОПЕК збільшує виробництво нафти. Вони зараз Венесуелою займаються, якщо ти звернеш увагу, що в Венесуелі відбувається. Ось, дуже, дуже цікаві події там, да. Щось затягнувся пошук цих наркоторгівців біля берегів цього Венесуели, там 7 есмінців з томагавками і підводним човном там, да.
Да-да-да.
Вони там мочать ці наркоторгівці, вже там Мадуро вже там намагається, то те, я вже там читав, говорю, та забирайте вже нафіг нафту, залиште, ні.
Ага.
Я вважаю, що там принципове питання. Я думаю, що американці хочуть показати, хто господар, і викинути росіян і китайців взагалі з Венесуели. Ну, тому що родовище нафти, і там ще за Венесуели вже наступна йде – Куба. Я думаю, що спочатку Венесуела, потім Куба, а для Рубіо це ще особисте питання. Він же двомовний, він же іспаномовний і англомовний.
Ага.
А він же з родини кубинських політемігрантів, так? І там вони хочуть повністю себе західну півкулю забрати, згідно з доктриною Монро, що вони цим керують, цими процесами і так далі. Тому, якщо вони ще Венесуелу заберуть, ну так навіщо? Ні, вони дадуть венесуельську нафту, наприклад, цій Індії, там, да, яка, до речі, за якостями дуже схожа на російську.